Це огидно. Вам має бути соромно. Ви ж могли бути і дідусем.
Мерлін, ти живий.
Ні, я привид, і я повернувся вас переслідувати.
Вибач, я просто подумала, ти помер.
Все добре. Краще, ніж добре. Що сталося? Останнє, що я пам'ятаю, це як я пив вино.
Сер, я перепрошую, що перериваю, але чи можу я з вами поговорити? Не зараз. Прошу, це важливо. Звістка про арешт Баярда дійшла до Мерсії, на нас скоро нападуть. Боюсь, що те, що я маю сказати, може порушити ваші плани. Будь ласка, це не забере багато часу. Я знаю, хто намагався отруїти Артура. Я теж, він зачинений у моїй темниці. Це був не Баярд. Отрута була магічна, і я всюди впізнаю руку, що це зробила. Німуа. Ти помиляєшся, якби ж то. Вона не могла, ми б її впізнали. Обличчя тієї відьми забути не так легко. Вона могутня чаклунка. Вона може зачарувати око, що дивиться на неї. Ми цілком могли її не впізнати. У тебе є докази? Отрута, використана проти Мерліна, була підсилена за допомогою магії. Хочеш сказати, що вона змовилася із Баярдом, щоб убити Артура? Ні, Баярд не винуватий. Дивіться, що коїться. Це те, чого вона й добивалася – війни, щоб принести нещастя і розруху до Камелота. Коли армія Баярда дістанеться наших стін,
За день, може, менше. Ми маємо відправити нашу кавалерію їм назустріч.
передай своїм людям не покидати Камелот, доки я не накажу.
Сер.
Ви робите правильне рішення, сер. Можливо, Артуру варто розповісти правду.
Ну що ж, починай вихвалятися. Як тобі це вдалося?
Я не знаю. Я лише знаю, що мені допомагали. Хтось знав, що я в біді, і прислав світло, щоб вказати мені дорогу.
Хто?
Я не знаю. Та хто б це не був, я тут тільки завдяки їм.
Я рада, що ти повернувся.
Артур? Жінка, яку ти зустрів у лісі. Що вона тобі сказала?
Небагато. Вона була надто заклопотана тим, що намагалася мене вбити. Але це було дивно.
Чому?
Вона мене пощадила. Могла мене вбити, але вирішила цього не робити. Сказала, що не моя доля померти від її руки.
Ти, певно, злякався.
На якусь мить.
Ті, хто практикують магію, знають лише зло, а вони зневажають добро і намагаються знищити його, де б воно не було. Тому вона хотіла тебе вбити. Вона зла.
Звучить так, ніби ти її знаєш.
Знаю. Знаючи сутність одного чаклуна, знаєш і інших. Ти вчинив правильно, навіть і не послухавши мене. Я пишаюся тобою, Артуре. Ніколи цього не забувай.
Досі живий? Так, ніби живий. Здається, я маю тобі за це подякувати. Та це дрібниця. Важко знайти і наполовину такого ж відданого слугу. Я лише зайшов перевірити, чи ти в порядку. І чи будеш завтра на роботі. Так, так, звісно, спозаранку. Гаус. Артур. Дякую. Я тобі теж. Відпочинь.
Артур, може, і дістає тебе, але він має серце благородного чоловіка. Небагато хто став би так ризикувати заради слуги.
Все було б марно, якби ти не знав, як приготувати протиотруту.
Їж свою вечерю.
Я досі не розумію, навіщо їй був цей клопіт із Баярдом. Вона могла б просто тихенько вбити Артура.
Вона хотіла не лише знищити Камелот і Артура. Вона знала, що ти будеш змушений випити вино. Вона тебе хотіла вбити. Схоже, хтось іще знає, що на тебе чекають великі вчинки, Мерлін.
I owe Lancelot my life. I am paying for that debt the only way I can.
It's my life's ambition to join the Knights of Camelot.
Arise, Sir Lancelot.
I should not return.
Don't go, Lancelot.
Okay, Merlin. It's now or never.